Видно вона, що трошечки підмерзла. Але фішка, яка, бачите, ці листочки підмерзли, але вона продукувала знизу. Знизу молодесенькі живі. Ось пазухи, ось пазухи лізе. Тому для неї умови шикарні зараз. Росте. Ах! І пшениця, якій дала ковер, да? Ось. Черв'яки. Ну, пшеничка скоро, дасть Бог, пропаде. Так. Тому якась така картина. Непогана, гарна на мене. Е-е, шикарна. Шикарно виглядає.